Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні я до вас з новим проєктом. В мене на спицях ось така штучка. Майбутній светрик для моєї подружки, але такий релаксний проєкт. Лицьова гладь, вона нічого іншого не хоче. Але я сьогодні з вами хочу поговорити зовсім про інше. Я з вами сьогодні хочу поговорити про цінність та ціну в'язання. Ми сьогодні поговоримо про цінність як філософське поняття, про види цінності, про цінності в'язання для майстрині та замовників і про час як цінність в нашому житті, і про час як вимір ціни у в'язанні, і про таке необхідне для кожної в'язальщиці поняття як для творчої натури, як визнання. Дуже переживаю, <laughs> дівчата. Або зараз в мене все вийде, або я потону у всіх цих розумних речах. Я навмисно обрала цю тему, стала записувати відео, а потім подивилася, що у нас в чаті у дівчат знов піднімається питання про ціну виробів, як її вирахувати, чому така низька ціна у майстринь в Україні на в'язання. І тому я хотіла отак от детально пройтись по всіх пунктах, не саме ціни, дівчата, не в ціні справа. На моє поняття, цінність, вона первинна. Із цінності вже витикає ціна. Давайте же поговоримо, що таке цінність. Це філософське поняття. І цінність – це поняття, яке вказує на людську, соціальну, культурну значимість певних явищ, предметів діяльності. Мудро, да? Це поняття, яке вказує на людську, соціальну, культурну значимість певних явищ і предметів діяльності. Все дуже, дівчата, серйозно. Тому я з вами і хочу поговорити про цінність. Цінність – це є особливим уявленням людини про ідеал, про мораль, про добро, про красу. Цінність є предметом потреб та інтересів людини.
Цими предметами виступають речі, явища, ідеї, думки. І залежно від того виділяють аж дві групи цінностей. Матеріальні – це знаряддя і засоби праці, предмети і речі безпосереднього вживання, споживання. І духовні – це ідеї, теорії, думки. І дивіться, яка штука виходить. В'язання нам перекриває дві групи цих цінностей – і матеріальні, і духовні. Матеріальні – це знаряддя нашої праці. І для нас це цінність. Я знаю, що кожна з вас дуже обережно, з любов'ю відноситься до спиць, гачків, не кажучи вже про ніточки, які ми зберігаємо, які пам'ятаємо, які не в силу не купити, якщо нам дуже щось сильно, сильно подобається. І це наші матеріальні цінності. Але і на виході ми маємо матеріальну цінність – виріб, виріб, виріб. І тут уже стає питання, що цей виріб означає для того, для кого ми це в'язали. Якщо це наші близькі люди, то для них цей виріб не просто светрик, не просто шапочка. Цей виріб – це конект з вами. Коли я в'яжу для своїх рідних та близьких, я начебто глажу їх по волосечку, коли вони одягають шапочку. Цьомаю їх в плечики, коли вони одягають светрик. Коли одягає светрик моя подруга, то я уявляю, що я їй кажу, як я тебе люблю. Я оберігаю тебе так само, як і ти мене. І я хочу, щоб все було в тебе добре.
Мені здається, це філософія кожної в'язальниці. Якщо цього конекту нема, і для споживача, будемо казати, тому, кому ви в'яжете, це просто светрик, ця цінність духовна, вона втрачається. Вона втрачається і лишається тільки цінність матеріальна. Матеріальна цінність для клієнта, для якого ви в'яжете, так само є цінністю, якщо він знає, скільки труда затрачено, скільки на це пішло часу, творчого пориву. І, як правило, продукти handmade замовляють люди, які щось самі тямлять в творчості або виготовлення чогось своїми власними руками. І ці люди цінують те, що вони не вміють робити. Да? Я не вмію, наприклад, малювати. І для мене художники, які пишуть картини, майже святі люди. Так само для мене майже святі люди – музиканти, тому що я не граю. Я захоплююсь людьми, які можуть співати, і я готова за це платити. Так, це для них так само задоволення, як і для нас. Але талант то треба підгодовувати трошки. І ми так плавненько з вами перейшли до такого поняття, як саме важливого поняття і цінність для людини – це час. Ну, я багато про час не буду говорити, тому що час – це саме дороге, да, у нашому житті, ми це все знаємо. Але про час. Хочу з вами проговорити про час нашого в'язання. Як ви визначаєте, скільки часу піде на той чи інший виріб? От я коли почала цей светрик в'язати, то я зробила такий собі часовий замір. Стартанула, пов'язала годинку і потім виміряла в сантиметрі. Зараз цей шматочок відео я вставлю, і ми з вами будемо говорити далі.
Зараз я намагаюся з'ясувати, скільки ж я буду в'язати цей светрик і скільки я свого цінного часу на це витрачу. Я повісила маркерочок і пров'язала ровно годину. І в мене вийшло, що з тонкою пряжею, метраж потім вам скажу, 6 сантиметрів. 6 сантиметрів за годину. Це у мене 123 петлі, спиці номер 5 і метраж я скажу, але пряжа тоненька. Махір, ось із двох моточків я беру, напишу. І такі математичні дії, да, поробимо зараз. Зранку розбудемо свій мозок, щоб він трошки напружився. Довжина виробу в мене буде десь біля 70 см, тому що в мене замовниця висока. Ширина виробу в мене буде 76 см має бути. Я пров'язала 6 см, ну, ширина виробу тут уже не має значення, тому що вже стала буде величина 123 петлі. І я пров'язала 6 см за годину. Тобто на 60 см мені треба буде 10 годин. На всю спинку мені буде треба десь 12 годин. Наперед так само 12 годин, це 24. І хай на рукави буде по 6 годин, да? 36. 36 і на зборочку ще годин так 5, тому що всі знають, що це кропотлива праця, 36,5, 40, 42 години мені треба буде на цей светрик. 42 години, якщо по 3 години, 41 година, ладно, ділиться на 3 чи ні. А якщо по 3 години в день в'язати, це 10 днів 30 годин, 2 тижні мінімально. Так, щоб і це не напряжний процес, це дуже приємний процес. Пряжа бомба, дівчата, така пряжа, що я аж не дихаю, коли її в'яжу. Склад, і де я брала, Це мохер і підмот. От треба запитати. Зараз піду в чат, бо я зараз на курсах української мови антисуржик, і обов'язково ментора запитаю, як наші деякі слова, чи перекладаються, чи то калька, і чи то суржик, і як це правильно. От, наприклад, російською подмот, подмотать, підмотати, підмот, ну, з'ясую, потім вам скажу, це цікаво. І ще в мене там була така ремарка в коментах, що не поличка, а пілочка. Так само з'ясую. Ну, заплатила гроші, <laughs> буду трошки рухати і ментора в тому числі. А на що я туди пішла? Для того, щоб удосконалювати свою українську. Всім вдалого дня, біжу, і потім я буду в'язати далі. Це буде інший вже не включення, а я думаю, що інший влог. Я вам розкажу, як я цей светрик в'яжу для своєї подружки. Трошки математикою ми з вами позаймалися, філософією позаймалися. Тепер про більш матеріальні такі речі поговоримо. Да? Час – це таки не матеріальна річ, але ціна все рівно буде залежати від витраченого часу. Якщо ви знайомі з творчістю нашого, не нашого італійського, я маю на увазі нашого майстра по цеху, колегу Брунелло Кучинеллі, і якщо ви дивилися його каталоги, магазини для того, щоб натхнення отримати, то у Брунелло Кучинеллі на сайтах, крім ціни, стоїть в описі величина, яка називається час, яку витратила нам майстриня. Дизайнер наголошує, що це ручна праця, що працює майстриня і вона витрачає, я там бачила один светрик за 2000 євро, на який майстриня витратила 19 годин. На цей светрик я порахувала з вами, що на цей светрик в мене піде 40 годин. І ось скажіть мені відверто, дівчаточки мої, коли ви йдете на сайт Брунелло Кучинеллі і бачите такі ціни на його вироби, які у вас емоції? Які у вас емоції? Злість?
Роздратування. О, оце не знамо що, за що платити такі гроші і тому подібне. Але ж це не про Кучинеллі, це про нас з вами емоції. Ми, може б, так і хотіли, але у нас не дуже виходить. І це вже про нашу самооціночку і невпевненість в собі як майстрині, скоріше за все. Щоб з цим розібратися, розумно думаєте, не просто так, бо я була на прямих ефірах з психологом на каналі у Томари, у Томочки Новікової, сижу на дивані, в'яжу на дивані, то я вам ссылочку лишу, сходіть, <laughs> подивіться, про що каже Тетяна Юзвак. До речі, вона майже у нас уже, ну, Томочка, ти можеш уже робити профспілку, чесно. Бо навіть професійний психолог свій в команді є. Дівчата, це зовсім інший рівень. Так, от я така розумна, тому що я слухала цей ефір. І тепер я знаю, коли я злюсь або дратуюсь на якісь вчинки або дії інших, то це скоріше про мене. І коли я негодую з приводу цін на сайті Кучинеллі, це означає, що я так само хочу. <laughs> Я так само хочу продати свій виріб. Ну, не за 2000 євро, але хоча б за декілька тисяч гривень. А хто заважає, дівчата, нам це робити? Ну, чесно, хто? Тільки наша невпевненість в собі як майстринь. Кучинеллі не відразу став таким іменитим і знаменитим. До того всі ми знаємо, що все йде тільки через працю. Тому, звичайно, якщо ви хочете продавати, це ваше. Це я розмовляю, дівчата, виключно про себе. Про те, що я, наприклад, не готова комусь в'язати, і, мабуть, це мої якісь таргани, верніше, в голові, що я не готова віддавати свої вироби будь-кому, навіть за гроші. Я хочу за ними спостерігати і доглядати, як вони себе ведуть, чи все в них добре, чи з ними гарно себе поводять. Наприклад, навіть в моєї сім'ї цінність мого в'язання абсолютно різна для для всіх. Молодший син, він так відноситься до мого в'язаннячка, мені здається, що він порве кожного, хто, не дай Боже, щось скаже не так, чи, не дай Боже, перекладе це в'язанечко кудись в іншу сторону, чи необережно з ним поведеться. Була у нас така історія навіть вже сімейна. До війни, пару років тому, навіть коли будучи ще студентом, син підробляв офіціантом в кафе. У Львові це відбувалось. І якось до нього зайшов гість, як виявилося, що він американець. Але передісторія була такова, що якось я сумбурно розповідаю, мій син спортсмен. І коли йде тренування, йому потрібен був в'язаний жилет. Я якийсь там зв'язала. Ну, так він мені щось не подобався, але ну, такі були вимоги до нього. І я ну, щось легке, об'ємне, тепле зв'язала, без гудзиків. І він його брав на змагання, на тренування, а тут він взяв його з собою на роботу, тому що було міжсезоння і було холодно на роботі. І телефонує мені і каже, що вау, сьогодні в мене із-за твого жилету був скандал. Скандал. А чого? Боже, я кажу, ну треба було власника пропитати, чи можна уніформу так, можна на уніформу це щось одягати. Він каже, та ні, не в цьому справа. Прийшов гість, він з Америки, і каже, я був в тому ж твоєму жилеті, і він захотів його купити. Син вперся, ні, це мамін, і я не можу це продавати ні в якому випадку, ні в якому разі. Що ви собі думали? За цей жилет цей гість ладен був заплатити $200. $200 він наполягав так, що син мусив долучити ще до допомоги адміністратора, навіть власника кафе, тут трошки буянів, йому конче був потрібен цей жилет, він з горя напився, і все рівно він наполягав на тому, щоб віддати жилет. Ну, прям батл. Батл був такий, що капець. І син ні, ні і все. І він таки не продав йому цей жилет.
Ну, я спочатку така, боже, за 200 євро, синочку, ми б з тобою стільки пряжі накупили, і скільки б тих жилетів, що я б тобі зв'язала, а потім думаю, боже, ну про що? Про що я говорю? Це ж не просто жилет. Це мамин час, мамине в'язанечко. І це безцінно. Да, трошки я навіть розчулилась, коли я згадала цю історію. І про Кучинеллі повернемося, дівчата. То пам'ятайте, цінність в'язання можете свою ціну, верніше, свого в'язання можете оцінити, якщо ви пошукаєте інших майстринь, ті, що продають, може навіть не майстрів, дівчата, скоріше за все перекупів. Ось, наприклад, я в'язала із плюшевої пряжі кардиган, якому я взагалі ніяку цінність, як майстрині. Да? У нас же є цінність як майстрині, а у споживача є своя цінність цієї речі, інстаграмна, наприклад. Так от, я коли подивилася, поскільки в Одесі продають такі в'язані кардигани, то я переглянула <laughs> своє бачення цієї моделі. І, ну добре, я зв'яжу ще один такий за половину тої ціни, там щось 9,5 тисяч, я знайду, я вам поставлю фоточку, за скільки вони продають. Або, наприклад, цінність тих кардиганів із квадратів, яких я в'яжу. Да? Для мене це дуже релаксний процес, я це швиденько махом це роблю, я позбавляюся від залишків пряжі, я міксую, якийсь творчий такий процес відбувається. А у людей це цінна річ, і вона досить популярна і досить користується попитом. Тому погляди на цінність у нас у всіх своїх. Знаєте, що я вам хотіла сказати ще? Я вам хотіла сказати про визнання. Визнання – це те, до чого всі прагнуть. Всі люди. Зварила борщ, тобі хочеться, щоб тобі сказали дякую, було дуже смачно. Полетів в космос. Всі сказали: вау, який він молодець. Зв'язався светрик. І всі сказали: о, ну ти майстриня.
Якщо, ну, мені, наприклад, би теж не завадило, щоб це визнання було в якихось грошових одиницях. Але я вам кажу, я поки що собі цих цілі не ставила, а може зря. Може, це буде іншим етапом моєї в'язальної діяльності. І визнання – це оцінка по достоинству. Я вам дуже щиро бажаю, щоб у вас ваші вироби всі цінилися по достоинству, щоб ви пам'ятали про власну самооцінку, не знецінювали себе. Цю всю філософію я розвела для того, щоб показати вам, наскільки це глибинна, глибинна тема. Тут і філософія, і психологія, і не треба ні на кого нарікати на те, що в'язання не ціниться, ручна праця не ціниться. Ви її не ціните. Перегляньте, будь ласка, цінність вашого в'язання для вас особисто. Цінність вашого в'язання в вашому житті. А я вас прошу оцінити лайком цінність мого відео. Підпишіться, будь ласка, на канал, тому що я так само затратила свій час. Декілька годин, 6 годин, 6 годин в мене зайняло це відео. Я вам дуже щиро дякую за те, що ви були зі мною, тому що ви витратили свій час. І я сподіваюся, що не дарма, не дарма ми з вами тут зустрілися, пов'язали. Всім гарного дня! Тепер я побігла займатися іншими справами. Все висказала, все, що я хочу. Майже як Арестович. Сьогодні я попрацювала, але в хліб ні в кого не забираю, не дай Боже. <laughs> До зустрічі, мої любі.